Привіт! В цьому відео розкриємо деталі про аналіз ніші на Rozetka, на що варто звернути увагу для того, щоб отримати результат. Приємного перегляду!
Перш за все потрібно почати з аналізу ніші, порівняння топ-товарів свого магазину з аналогічними товарами у конкурентів на маркетплейсі. Тобто спочатку визначаємося, з якими товарами ми заходимо на розетку. Потім це візьмемо, наприклад, топ-30 самих-самих-самих товарів, які роблять нам оборот взагалі. Знаходимо аналоги цих товарів на маркетплейсі і дивимося, як вони видаються у конкурентів. На що звернути увагу? Перш за все, номер один – це ціна, чи вона є для вас конкурентною. Далі, швидкість відправки товару. В ідеалі більшість конкурентів, просунутих продавців вказують терміни відправки товару. Ви маєте продумати, як швидко ви можете його відправити, і вказувати це безпосередньо в картці товару. Далі, наявність у конкурентів безкоштовної доставки. Подумайте, які поштові перевізники вам доступні в вашому регіоні, де ви працюєте, яку з урахуванням вашої маржі ви можете запропонувати безкоштовну доставку, на який перевізник. Далі, відсутність обов'язкової передоплати. Це особливо важливо, коли ви новачок, ви тільки зареєструвались, у вас ще немає рейтингу відгуків. На розетці аудиторія така, що для них це може стати тригером, коли з них просять передоплату. Самостійне пакування тощо. Тобто, якщо ви самостійно пакуєте товари, якщо особливо це якісь негабаритні товари, про це треба буде особливо важливо, якщо ви це вкажете. Потрібно буде промоніторити топ-товарів із магазинів продавців. Далі. Тут вказано, на що варто звернути увагу. Це популярні товари ніші і наявність відгуків. Про це ми поговоримо пізніше. Перед початком роботи також визначення та аналіз самих магазинів конкурентів. Тобто порівняння та визначення умов, переваг, рівня якості обслуговування конкурентів із можливим рівнем надання власних послуг. Варто взяти до уваги асортимент та ціни на нього, способи оплати та доставки, з якими працює конкурент. Особливо звернути увагу на такі способи оплати, як оплата по безналу, тобто на рахунок компанії. Далі, швидкість відправки товару, все це вказується в інформації про продавця, наявність безкоштовної доставки і використання реклами.
Наприклад, у картці продавця, в картці товару зразу видно, чи товар бере участь у промоакції відповідним ярличком. Далі, наявність знижок, <clears throat> ознайомлення у рекламних блоках із тим, що рекламують конкуренти. Це, власне, на самій сторінці товару. Ось, власне, як це виглядає. Звернути увагу на чи присутні знижки. Це доволі важливий критерій для клієнтів на розетці. Далі, важливість безкоштовної доставки. Вона, наприклад, самовивіз з магазинів розетки, яка є безкоштовна для клієнта. Вона буде платною для продавця 30 гривень за замовлення. Але якщо у конкурента це є, це повинно бути і у вас.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях, ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.